Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму каналі. Пройшло три місяці року, і я хочу такі якісь підсумки невеличкі підвести, показати вам свої покупки за ці три місяці і порівняти їх з порожніми баночками, тому що часом робиш якісь імпульсивні покупки чи по акції, от, а потім як дивишся, що чи доцільно було зараз це купувати, і воно буде лежати там, чи ні. Ось з цієї сторони це всі мої покупки і подарунки. Я розділила на дві частини. Це те, що я купила сама в цьому році. Ще один бальзамчик такий в мене в ванні знаходиться. От, е, тут виходить тринадцять покупок, я порахувала, якщо нічого не забула принести. І ось це мої подаруночки, це від Ламель та Елен Про нагороди за програму амбасадорів. Також покупочка одна від мого чоловіка і подаруночки від Іри, які мені приїхали в цьому році, і плюс ще наприкінці року приїхали від Віки. Тут я порахувала, в мене двадцять один подаруночок, плюс тут те, що по акції, знаєте, один плюс один дорівнює три або два дорівнює чотири, те, що я сама собі обирала, але за нього якби по факту не платила. От, і ось тут в цій коробочці всі мої порожні баночки за е, ці три місяці. І початок квітня. Тут я порахувала, здається, чотирнадцять. Можливо, будуть якісь спойлери, те, що я ще не показувала в Project Penny, але я для себе хочу це відео зняти, е, так, тому що мені цікаво. Отже, давайте покажу вам з тональних засобів. В мене закінчився один. І придбала я також один. Окрім цього, в мене ще є два початих. Один закінчується в Project Penny, другий мініатюрка, але тим не менш. Також з консилерів закінчила один. Один є у використанні і вже більше половини використано, і придбала я також один. Ці два продукти, значить, я купила, бо я хотіла їх спробувати, плюс не могла встояти перед акцією два дорівнює чотири, і в подарунок тоді я собі взяла рум'яна желейні, тому що це нова для мене текстура, хотілося спробувати. І ось такі тіні Subliminal, плюс хотілося більше з цієї лінійки мені спробувати. Тож, виходить, що жодних тіней я не закінчила, жодного навіть рефільчика не закінчила в цьому році. І рум'ян також я не закінчила, ні кремових, ні стікових, ніяких, ні пудрових, а два продукти нових в мене з'явилося. Так, далі що тут? Я, можливо, не в порядку, але так як є, закінчилося три туші. Ось.
Одна прямо на початку року і дві в березні. І купила я на заміну дві туші, в подарунок не було. Це непогано. І це єдині в мене зараз туші, більше немає. Тому в цій категорії навіть стало менше продуктів. Далі, що тут у мене ще? Закінчились матуючі серветки. Не купувала, бо були в запасі ще на заміну. Закінчився бальзам для губ один. Ось такий Sierra Bis. І на заміну я купила набір. Спочатку я купила бальзам від MAC. Ось, але він вийшов не зовсім те, що мені треба. Він класний, мені подобається. До речі, якщо вам цікаво про самі продукти, то в мене є відео там, де з покупочками і в косметичках, там я більш про них е- залишаюся. Тут більше в цьому відео статистики. Він мені не підійшов, бо він все-таки більше як блиск, виглядає як декоративний продукт на губах. А от саме для догляду, потім ще на iHerb я замовила ще чотири також від Sierra Bis. Один я подарувала з них, тож рахую, що я купила три для себе, для своєї родини. Ось, якщо там піде донечці, то я його відніму від цих покупочок, то, що я купую для себе. Ну, купила упаковкою, тому я думаю, це виправдано. Єдине, що ось ця покупка не зовсім виправдана, але я ним з задоволенням користуюся як декоративним продуктом. З помад і блисків у мене закінчилося чотири продукти, дві помади і одна олійка, один блиск. Я собі наче нічого не купувала, якщо не рахувати бальзам від MAC, але в подаруночок у мене прийшов ось такий блиск від Patricia Ledo, і було також у мене чотири помади, собі я залишила три. Ось одну подарувала, тому виходить, ну, чотири на чотири. <laughs> Нічого, виходить, не помінялося. Ну, і добре, що принаймні не, не більше, бо дуже мене тягнуло на деякі покупочки, які я потім зрозуміла, ну, що в мене є або подібне, або дуже подібне, тому так. І закінчила олівець для губ один. Олівці для губ також придбала я один. Купувала по акції. Хотіла спробувати олівці від Elen Pro, бо про них дуже гарні відгуки. Це по-перше. А по-друге, була акція на червону таку косметичку, і я не змогла встояти. Хоча олівців мені для губ точно що не потрібно. І також по тій акції я придбала ще собі пудру. Вона мені сподобалася, я її протестувала, але пудру в мене дуже багато і так. От. І також придбала собі підводку.
До речі, підводка в мене закінчилася одна, ще на самому початку року, вона навіть більше висохла, ніж закінчилася, і я на заміну їй придбала ось таку підводку чорну, дуже класна. Мені подобається, але по, по тій акції з косметичкою ще взяла собі від Elen Pro. Ще її не відкривала, нехай буде запакована, вже в запасі полежить. Ну, не дуже така, знаєте, виправдана покупка, але е, я порахувала собі, що купити просто косметичку е, так, такого типу буде те ж саме, що взяти косметику і е, косметичку отримати у подарунок. Так, ще з олівців для губ е, по програмі амбасадорів три від Ламель я отримала в подаруночок. Це такі оновлені чотириста сьомий відтінок мені дуже сподобався. Ну, а ці такі, знаєте, більше для різноманіття, не на кожен день для мене. От, але так як я їх вже розпакувала, то нікому передаровувати не буду, нехай будуть. Так, що ще, що ще? Закінчилась ось така два в одному, все в одному, точніше база і топ від Catrice. Поки що не купувала на заміну, бо ще є чим користуватися. І один олівець для брів закінчився. На заміну нічого не купувала, бо ще були. Але для брів отримала набір від Elen Pro як нагороду. Вони вже закрили свою програму і всі бали там по можливості я обміняла. Це будуть тіні для брів, вони мені дуже подобаються, користуюся, але маю ще три олівці, які в мене були попередньо, я планувала їх в цьому році закінчити. От, а в колекції з'явилося ще чотири, тож закінчила лише один, з'явилося чотири плюс тіні. І ось такий е, гель для брів. Е, також поки не розпаковую, думаю, з ним нічого не буде і використаю. У мене був від Ламель, ну, такий подібний, то досить швидко закінчився. Так, що ще? Оце було подаруночок за покупку в Єві. Була якась акція, донечці купувала рум'яна, а собі взяла це клей для брів. Дуже його хотіла, бо про нього класні відгуки, але тоді, коли я шукала, мій гель закінчився тоді на той момент поточний, цього не було в наявності. Не онлайн, не в магазинах, а тут з'явився, тож вирішила взяти в якості подарунка, бо щось треба було обрати. Так, і що ще? Ще в мене з'явилася ось така палеточка тіней, це Ірочка мені прислала в подаруночок. Класна.
Так, не буду зараз відкривати, вона складно відкривається. Видно, що я тут користувалася нею, деякі навіть такі невеличкі заглиблення з'явилися. От, але тіней маю багато і більш користуюся Project Pan. Ось такий ой, такі рум'яшка кремові, також дуже прикольні у вигляді такої планети. В подаруночок також прийшли ось ця підводка, була в подарунок. Я купувала на восьме березня подаруночок для одної дівчинки, і була акція один плюс один дорівнює три. Тому я давно хотіла спробувати і цю підводку, і коричневу туш, то взяла таким набором. Ось. Подарунок я подарувала, цей олівець був, підводка, точніше, була найдешевша, пішла в подарунок, а це е, купила. Так? Ну, тому що туші якраз закінчувалися, і коричневою я користуюся наряду з чорною. І ось така палеточка від Dior. Е, так, була мені подарована там трошки пізніше, після Нового року. Ось такий хайлайтер. Я також дуже давно її хотіла і часто бачу її в дівчат. Мені вона дуже сподобалася. Треба частіше брати в косметичку. Ось. З одної сторони шкода, стирається це красиве, це красиве гравіювання, але ну, продукт хороший, треба користуватися. Так, ну і давайте подивимося ще раз, скільки тут нового в мене з'явилося. Якщо все разом порахувати, це буде тридцять чотири продукти. І закінчилося тільки чотирнадцять. Ось, тому роблю такий висновок, що треба більше е- закінчувати, більше добивати те, що... А, ще один не, не показала. Ще одну порожню баночку. Ось, це олівець від ен і ікс чорний. Так, не знаю, чи вдасться його ще витягти. Ну, він повністю у мене закінчився, був в Project Penny. І купила я, ну, не то, щоб на заміну, просто купила, щоб спробувати срібний олівець від Lamel Subliminal. Тобто олівців для очей в мене по кількості так само підводок стало більше, була одна, стало три, туші стало менше, тональні креми і консилери так і залишилися, для брів продуктів стало більше, помади як було, так і залишилося, а олівців прибавилося. Ну, тіней для брів в мене взагалі не було. З'явилося також не хайлайтерів, не рум'ян, ніяких палеточок, тим більше в мене не закінчилося. Тож, ось такі справи на зараз. Ну, а вже більш детально в Project Penny звіті поговоримо і побачите, що я беру нового на заміну. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей на каналі. Па-па!